Ой, мої кордуплики, місяць без поливу. Мої рослини, які я поливаю дуже зрідка. І дуже вони зачекались вже мене. Сансев'єрії, фікус пістрявий і заміокулькас. Зараз, зараз все буде полито. Сухий ґрунт, але моя ця санса квітонос відпустила. Дуже такий цікавий сорт, і я спеціально нічого не формую, залишаю, щоб вона формувала себе сама. Гострі такі має стріли. Мої любимки. Які вони молодці. Вечірній сад після спеки було тридцять чотири. Писало, що подекуди було й тридцять сім. Вероніка зовсім не любить таких умов, таких температур. І навіть те, що вона тут в прохолоді, порівняно, ну так, в затінку, вона все рівно зів'яла. Вона відновиться, я сподіваюся, через ніч, і коли я зараз полию.
Троянди. І підгорають, і продовжують квітнути. Флокс непогано. Гортензії на краю ділянки нашої, там вже ліс, і все рівно, хоч і дерева тінь створюють, їм дуже важко. Вони политі, через ніч вони відновляться і будуть далі, будуть далі намагатись квітнути красиво і виглядати красиво. Суцвіття невеликі, напевно, через те якраз, що дуже спекотно. Вже більше місяця в нас спекотні всі дні, кожен день. Жара, жара, жара. Завтра зранку зніму їх, як вони будуть виглядати, як вони через ніч себе покажуть. І це буде дуже велика різниця. Кожен ранок вони зовсім інші. І кожен вечір вони ось такі в мене. Ось біля цих двох великих, високих гортензій, давніших гортензій, ще одна є невисока, молодша, то вона в кращому вигляді за сьогоднішній спекотний день. І листя широкі, великі, і суцвіття також. Ну, от так. Ранок наступного дня, як бачите, гортензії мої мокрі. У нас вночі пішов проливний дощ. Все змочив, все скропив, але тільки зверху ґрунт сухий, як і був. Вчора підлила під корінь ще їм води, додатково зверху влив дощ. І вони сьогодні як огірочки. Але обіцяють знову плюс тридцять три, і все це знову закінчиться дощем. Ось такі погоди зараз. Ось такі погоди. Ця з невеликими суцвіттями. Вчора така взагалі сумна була, сумна. Ось тут красуня. Ще одна красунечка. Багато нерозквітлих. Більше би дощу, вологи взагалі дуже красиво буде. Дуже красиво буде квітнути гортензія цього року.
Заквітнули мої амариліси-спайдери, амариліси-павуки. Заквітнули обидва, обидва двома стрілками. У цього цибулина менша, то і квітка менша, і стрілки нижчі. Квітне вже давненько, тому що спочатку квітнула ця, тепер а ця. Дуже гарно, дуже гарно, дуже цікаво, дуже незвично, знаєте. Рожева квітка, така з різними відтінками рожевого, легко переходить у такий помаранчевий. А тут червона з помаранчевим. Вона ще не відкрилась повністю, ще прикриті голівки, тут трошки більше. Виглядає дуже цікаво і дуже незвично. Не як всі інші амариліси, як всі інші гіпеаструми. Ну і третя покупка з цієї серії — це ось він. І він щойно виставив свій бутон. І буде стрілка, і буде квітка. Я чекаю. Ростуть вони в мене на вулиці. Вчора забрала е, в приміщення, тому що дуже був сильний вітер, гроза, і я не хотіла, щоб він поламав мені цю красу. Ось такі вони павуки. Амариліс спайдер. Щось нове.
Після вчорашнього дощу такий вранішній туман над садом витає. Рослини дуже радіють тому, що вони нарешті напились води, скупались в воді. І зараз ще ранок, і вони продовжують сидіти так тихо, як мишки, і кайфувати від того, що довкола підвищена вологість. Вони добре влиті під корінь і також добре скупались зверху. Вітру немає, тиша і пташки. Йду повз, а тут лілія пахне. Каже, а ну мене познімай, що ти йдеш собі там на троянди? А я така красива вся з себе тут росту. Мені здається, що це також пересорт, але такий гарний колір. Дуже камера чітко передає, знаєте, не такий ядовитий жовтий колір, а такий приглушений, з теракотовими цими смугами. Краї висвітлені, не знаю, чи то від сонця, чи такий по сорту, але такий спокійний, приємний колір лілії, ароматний. Заквітнула вона невисокою, може тому, що було спекотно, вона просто швидко почала квітнути, але дуже гарна і приємна, така пастельна. А хто яскравий, то це кореопсис, який не боїться тих спекотних днів, тої жари. Він охоче квітне в любу погоду літню, спеку. А зараз, коли буде от вологи багато, він більше буде зеленого нарощувати і менше квітнути.
Кореопсис – рослина для е, сухого літа, для бідних ґрунтів і сухого літа. Я нарізала вчора сушити таких віничків ароматних. Це шавлія лікарська у мене сушиться. Тут полин, дібровна шавлія, аліум і цибулини ще підрізала, які заквітнули, і також мак. І само собою, що букетики лаванди, в мене їх вийшло кілька букетиків. Гарно висохнуть, буду робити з них сухі композиції, щоб букети такі в хаті стояли. Вони виділяють аромат приємний, і шавлія, і лаванда, і полин. Також не без того, що виділяють свої ефірні олійки. Приємно буде вдихати їх, дихати цими літніми запасами, літніми ароматами.
А завершити своє відео я хочу на цих кадрах. Як чуєте, у нас знову падає дощ. Падає дощ, і я йому дуже рада. Дощ спокійний, лагідний, він добре наповнює водою землю, напуваються рослини. Немає вітру зараз, він просто-просто падає. І обіцяють, що він завтра в четвер буде падати цілий день. Ну і це дуже класно, хоч потім будуть рости бур'яни, але це буде потім. Поки що тішуся дощу, тішуся, що він полиє всі рослини. І вони нарешті нап'ються і будуть показувати себе у всій красі в садочку. Між тим я знову чистила свій сад від багаторічників, які вже відквітнули. Вивезла там не одну тачку садову, але дещо все ж таки залишила для того, щоб знову сушити, тому що таке шкода викидати. Ось у мене тут є лаванда, гісоп. Гісоп також лікарська рослина, він квітне рожевими квіточками, ароматний. Так виглядає лаванда і так би виглядав весь гісоп, якби я йому дала заквітнути. Тільки він ріс дуже в різні боки, його прикривали різні рослини по боках, і він такий, знаєте, скривився, розклався там, я його ледве поскладала докупи, думала спочатку підв'яжу, щоб він шнурком був підв'язаний і добре собі там далі ріс, але дивлюся, з того нічого не вийде, краще дати йому можливість заквітнути наступного разу, і це буде в кінці літа, він заквітне знову. Зробила його такою кулькою, як і кульки лаванди. Ліхнес, ліхнес корончатий я обрізала і пошкодувала викидати. Спробую його також висушити в букеті. Я думаю, що в мене вийде е, ціле відро сухоцвітів. Але нехай буде, це гарно, це дуже гарно і ароматно. І нехай вони в мене будуть. Як він буде е, в сухому вигляді, я не знаю. Я ще ліхнес не сушила. Але будуть такі коробочки з насінням собі красуватись. Здорова рослина, гарно наросла, висока, така досить, десь шістдесят сантиметрів. Кудись я його та й прилаштую. Ну і в мене тут є ще шавлія, шавлія дібровна. Також цілий оберемок. Я вже поставила сушити шавлію дібровну і поставлю ще й цю сушити. Ось шнурок, зараз буду зв'язувати все, підв'язувати. А це мій букет з троянди. Також її обрізала нижче, коротше зробила, щоб вона наростала по-новому. Гарні квіти, здорові квіти. Зверху здорове листя, але низ її геть був такий з пошкодженим листям, яке я обірвала, і також вона сама ще скидала листя. Тому вона така стояла на голих ніжках. Я вирішила зробити її коротшою, Зробила коротшою Розаріум Ютерсен, і там поруч і вона, ця троянда, також в такому ж рості, такого росту в мене пострижена, і нехай вона наростає нові прирости, нові живці. До речі, було видно, що вже вона прокинула оці пасинки, і вони червоні такі бруньки вже пускаються в ріст. І не можу знову похвалитись своїми спайдер-амарилісами. Дуже гарно вони виглядають, а в таку погоду похмуру вони ще красивіші. Здалеку, коли йдеш, забирають на себе погляд абсолютно. Приваблюють своїми квітами, пишними, красивими і такими, знаєте, пастельно приглушеними тонами. Дуже-дуже гарно. На відміну, ось, наприклад, там в мене квітнуть пеларгонії, вони яскраві, яскраві квіточки. Ці квіти такі більш спокійні. Ось такі справи, друзі. А я дякую вам за увагу, хто додивився мене до кінця. Гортайте далі, дивіться наступне відео. Я вирішила знімати е, влоги. Хочу зняти їх десять і побачу, як це в мене піде і як це мені вдасться. Самій дуже цікава ця моя задумка. Це мій такий проект. <laughs> Проект. <laughs> Так що побачимось в нових відео.